На сімнадцятий день нашої подорожі в Японії ми прокинулись у місті Такамацу у такому гарному кемпінгу. Про кемпінги та парки, де ми ночуємо, я зніму окреме відео, якщо вам цікаво. Ось такий вид з цього кемпінгу відкривається на місто Такамацу. Ну а нас чекає дорога в місто Хіросіма. Проходимо по кладовищу і зараз покажу, як японці лишають на кладовищі для духів предків ось такі гостинці. Для економії місця біля будинків можна зустріти ось такі двоярусні механічні парковки. Ось майже біля кожного будинку є така клітка для сміття. Колись у «Світ навиворіт» показували, як ретельно японці сортують сміття, але здебільшого у дев'яноста п'яти відсотків десь приблизно це точно не так. Вони його сортують, але базово. А ось велосипеди не прищебнуті, немає ніяких замків на них. Зручним потягом, який нагадав електричку, доїжджаємо до автобусної станції. Смачно перекусили у місцевому фастфуді, і ось як виглядає турбота про приватність у японському автобусі. Чотири години і такі гарні краєвиди за вікном пролетіли досить швидко. Місто Хіросіма одразу зустрічає більш продуманим міським дизайном. Одразу ж ідемо гуляти у гарний парк. Пальми та хвоя – улюблена комбінація. І ви тільки погляньте на цю кількість неймовірно гарної риби у парку. Дивитись на це можна дуже довго. Риба, до речі, знає, що люди її годують, тому одразу багато риб підпливає і просять отак їжу. Трохи традиційних будиночків, нічого не нагадує, до речі. Парк неймовірно гарний, трохи робимо перерву на лавочці і йдемо далі до іншої нашої локації у місті. Це замок міста Хірошима. Перерва на морозиво, і у мене воно з саке, і, до речі, дуже смачне. У місті то тут, то там проходять якісь концерти. Сумна пам'ятка з історії Другої світової війни. А отут гіпоцентр, куди скинули Літл Боя. Місто Хірошима відомо своїми устрицями, але ми таке не їмо. Зони, де велосипедистам заборонено їздити, нас дуже радують, тому що цей хаотичний рух на великах трохи напрягає. Автомати, в яких можна виграти якийсь подарунок чи іграшку, або локшину. Заселяємось, купаємось та лишаємо речі в готелі і йдемо вечеряти. В чудовому місцевому ресторанчику пробуємо різні види японської яловичини, в тому числі й вагю. Все виявляється досить смачним, але після саке хочеться поспілкуватись з місцевими. За цими пригодами ми вирушаємо в невеличкий бар, і одразу ж японці запрошують приєднатись нас до себе і пригощають саке. Дуже приємні люди, і вечір ми провели класно, але треба знати міру і час повертатись в готель та відпочивати. Загальні витрати на двох за цей день сто дев'яносто чотири американські долари.